А це наш клієнт з Кривого Рогу. Другий раз посилочку відправляє та запросив, щоб зробили ми відео. Посилочка буде, я думаю, зовсім-зовсім непогана. Зараз розпакуємо та глянемо, на яку суму вона потягне. От коробочка в коробочці. Отака от коробочка, на ній написано "відео". Зараз будемо розпаковувати та дивитися, що тут. Взагалі вага непогана. Думаю, щось цікаве. Розпакували ми коробочку, зараз глянемо, що тут. Так, тут нічого вже немає. Підходь, Сергій, поближче. Так, це срібло на міді. Це отакий от гарнасенький шмат срібла. Це теж, мабуть, магніт, не магніт. І записочка. Листочок хай летить. Так, магніт 410, не магніт 1940 і на міді 510. Зараз будемо перевіряти та рахувати. Перевірили, зважили, вага зійшлась, навіть декілька грамів там було зайвих. І так, рахуємо. Магніт 411 кг по 28,50, тому що це не маленька вага, додаємо гарно. 11 713. Немагніт 1940 по 38, 73 720. І на міді 510 грамів. Ціна 13,50, 6885. А загальна сума посилочки 92 318 гривень. Тому, якщо у вас є такий матеріал або інше, висилайте нам. Зараз важили, перерахували, а ввечері людина вже буде з коштами. Тому, якщо є, висилайте, пропонуйте, пишіть, телефонуйте.